Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Водойми рідного краю». Пригадай, які водойми є в краї, де ти живеш.
Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай вона росте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра.
Подумай, де в природі міститься вода? На землі вода міститься у водоймах. Найбільші водойми – це океани та моря. У них вода солона. Солона вода непридатна для використання людиною, тобто людина не може її пити. Для життя людей, більшості рослин і тварин потрібна прісна вода поверхневих водойм, розташованих на суходолі. Які ж бувають поверхневі водойми? Поверхневими водоймами є природні та штучні водойми. Природні створені природою, а штучні створені людиною. До природних водойм відносяться річки та озера, а до штучних, створених людиною, відносяться канали, ставки, водосховища. Будь ласка, порівняйте річку та канал. Чим вони відрізняються? Спробуйте порівняти озеро та ставок. Чим вони подібні та чим відрізняються? Поверхневі водойми бувають природними, такі як річка, озеро, а також бувають штучними – канал, ставок, водосховище. Дай відповідь на запитання, які ж водойми є там, де ти живеш? Яку вони мають назву? Як люди їх використовують та охороняють? Подумай. Чому треба берегти водойми від забруднень? Правильно, треба берегти водойми, тому що ми з них, з прісноводних водойм, п'ємо водичку самі.
Давай спробуємо з тобою подумати, якою буває вода. Ану скажи, який стан води ти знаєш? Правильно, твердий, рідкий та газоподібний. А який стан води можна назвати корисним?
Так, рідкий корисний тим, що ми можемо його пити. А ще твердий, тому що у нас буває зима. А газоподібний, тому що утворюються хмарки та опади. Водичка може випаровуватися. Якби водичка не випаровувалася, то коли пішов дощ, так би в нас калюжі й стояли. А так водичка випаровується у нас, так, і потім буде випадати наступний дощик або сніжок. Назвіть стан води. Найгарніший у природі. Ну, звичайно, це в нас твердий стан. Найгарніший стан у природі – це коли ми бачимо маленькі сніжиночки. А назвіть стан води, який можна назвати шкідливим. Як ти думаєш? Коли вода може бути небезпечною для людини? Так, коли вона є дуже гарячою, її вживати не можна. Коли ми бачимо лід, тому що дуже часто на льоду люди можуть гратися або пошкодження якісь собі нанести. Або можемо навпаки взяти із морозильника, так, з морозильника лід і також застудитися. А ще, а чому про воду говорять, що вона здорова? Тому що для того, щоб бути здоровою людині, потрібно багато пити води, бо наш організм на велику частину складається саме з води. Давай пограємо в гру «Так чи ні». Вода – найбільш поширена речовина на землі. Так. Вода може знаходитися лише в двох станах. Ні, в трьох станах. Вода є всюди – в морях, в океанах, в річках, в ґрунті, в повітрі. Так. Життя на землі можливе без води. Ні, воно неможливе без води. Вода буває твердою. Звичайно, коли вона буває в стані льоду. Вода є складовою всіх живих організмів. Абсолютно правильно. Дякую за увагу. Ви молодці!